Давайте так, по плюс-мінус бюджетним шторам пройдемося, що в нас є. Дивіться, почнемо з такого от шміца. Він у нас 2006 року, оцинкована рама, шміцовські ося, новесенький тент, гарна гума на ньому, вся по колу. З запаскою, з ящиками, з інструментальними ящиками, з усім, весь повністю свіжопригнаний за ціною 8900 доларів. Слідуючий це в нас ось такий шміц 2007 року, також шміцовські ося, гума відсотків 40 по колу, 40-50 підйом на вісь, рама оцинкована, рама ціла, також новесенькі тенти. Ціна на нього буде також 8900 доларів. Так він виглядає попередку. І ще є ось такий Велтон 2008 року. На осях БПВ Еко Плюс, вісь підйомна. В такому от вигляді в нього рама за ціною 7500 доларів. Отак на ньому виглядає тент. Ну, якщо брати в районі 10 тисяч доларів, то є ось 4, навіть 5, 4 когеля і плюс отака крона, це в районі 10 тисяч доларів. Отакі от причепи. Інші всі йдуть трішечки дорожче.